Доброго дня, мене звати Катренко Олена Павлівна. Я приїхала з міста Херсона. Я там народилася, виросла, але в зв'язку з цими воєнними діями ми вимушені були виїхати з Херсона в грудні місяці, коли на наше місто летіли фосфорні ракети. Ну, я народилася, вчилася, я народилася в Херсоні, закінчила я школу, закінчила я медпрацівник, я закінчила училище, медучилище. Потім по розподіленню попала в санаторій, там відпрацювала і там же пішла на пенсію. Зрозумійте, що я робила з хворими, і я ще підробляла, тому тяжких людей ми, ну, передвигали, як то кажуть, да? І це тяжка робота, тому позвоночник, і учитывая, що ми вчилися вот так в школі і в училищі, то сколіотична осанка, яка у нас у всіх є, і з годами вона дає особі знати. Тому цей мастер, який ми спробували на собі, це дуже гарна річ, вона допомагає, вона дає витяжку позвонку, розкриваються оці позвоночки, виходять корішки і дають нам легкість. І ми дуже задоволені, що на нашому шляху появилися такі люди, які нам порадили це все. Спочатку, коли я лягла на мастер, у мене було ускладнення. Я думаю, все, не буду ходити. А потім якось все само собою розрішилося. І тепер, коли я починаю приймати мастер, зробити витяжку, то мені дуже добре, я як виходжу як окрильон. У мами нормалізувався тиск, вона стала себе лучше почувати, вона стала спати, бо ми приїхали дуже знервовані і ми заспокоїлися, наша нервова система нормалізувалася, ми стали дуже добре себе почуватися. Ну, думаю, як це якісь там камушки можуть так Ну, вплинути на позвонок, який от, як витяжка. Я витяжку думала, знаєте, як то в воді роблять витяжку, висіти на турникі, щоб воно випрямлялося. Думаю, ну як це? І лягти на якісь камінці, вони зможуть отак розпрямити позвонок. Ну, а воно оказалося доволі таки так. Я дуже рекомендую, щоб люди приходили, у тих, у яких зажаті нервові закінчення, у кого поясниця болить, щоб вони приходили і лягали, і не боялися, бо інфрачервоне тепло, яке ізлучає через цей мастер, воно не шкодливе, воно завдяки цьому воно дає розкритися позвоночку і нормалізувати кровоток, який у нас знаходиться в позвонку. Ну, дуже рекомендую <laughs> приходити. Я хочу сказати, щоб був мир і щоб всі жили на всі 100.